Дев'ять пожеж, одна постраждала. Вихідними прикарпатські вогнеборці працювали у різних громадах Прикарпаття. Один із випадків трапився в Івано-Франківську по вулиці Довженка. У багатоповерхівці горіла квартира.
Як з'ясувалося, виникла пожежа речей домашнього вжитку, площа пожежі складала п'ять метрів квадратних. У складі ланки газодимозахисної служби рятувальники вивели на свіже повітря двох людей і двох кішок з сусідніх квартир. Також рятувальники здійснили заходи щодо випуску диму з під'їзду будинку. О двадцять другій тридцять п'ять пожежу вже було локалізовано і через пару хвилин ліквідовано.
Ще одна пожежа трапилася на Косівщині. Там загорівся продуктовий магазин.
Це пожежа покрівлі двохповерхового продуктового магазину у селі Старі Кути Косівського району. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. Пожежу локалізували о дев'ятнадцятій нуль п'ять, а о дев'ятнадцятій сорок три повністю ліквідували. Під час пожежі отримала опіки власниця магазину тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Ще одну пожежу вогнеборці ліквідували у селі Маркова Солотвинської громади. Там, кажуть рятувальники, будівля одноповерхового магазину була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі склала шістдесят метрів квадратних. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».